Міністр оборони України Денис Шмигаль заявив, що навіть після закінчення війни армія в Україні не буде зменшуватись швидко. Тобто якоїсь масової демобілізації не буде. І важливу роль в цьому всьому будуть відігравати наші європейські і не тільки партнери, а всі, хто дає Україні на сьогоднішній день гроші. І ми зараз про це поговоримо, послухаємо його, розберемось. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео в соціальних мережах своїх. Дякую. Починаємо.
Найкращою гарантією нашої безпеки є наші Збройні сили, сильні Збройні сили України, Сили безпеки і оборони, оснащені найкращою технікою, найкраще вишколені, добре фінансовані. Ми про це вже сьогодні говоримо з нашими партнерами, і постачання зброї відбувається весь цей час спільно з партнерами, але ми говоримо про те, якою має бути українська армія після завершення цієї війни. Перше, вона
Зараз ми продовжимо. Чому взагалі піднімається питання того, як мають виглядати Збройні сили після завершення війни? На це є дві причини. Перша – це те, що це зустріч Зеленського з Трампом і з європейськими лідерами, так, яка вилилась в наміри провести двосторонню зустріч Зеленський-Путін, а потім трьохсторонню Зеленський-Путін-Трамп. Так, і бачимо, і також почали говорити про гарантії безпеки з участю Сполучених Штатів Америки. Це насправді дуже великий крок, і насправді війна в Україні, маємо, скажімо так, якийсь стриманий оптимізм, що може закінчитись, можливо, навіть в 25-му році, а можливо і ні. Так, але бачимо, що зараз про це наші політики також говорять. От, і Шмигаль, власне, говорить про сильні Збройні сили України і чому говорять про це зараз. Тому що фактично ту армію, а там, як заявляють, що в нас там приблизно мільйон військовослужбовців, Україна без фінансування зі сторони Європи просто-напросто не зможе утримувати цю армію, тому що зараз всі кошти, фактично, які збираються в Україні у вигляді зборів та податків, вони витрачаються цілком і повністю на Збройні Сили України, і ми часто бачимо, що цих коштів не вистачає. От. А те, куди мав йти весь державний бюджет України, тобто вся соціальна сфера, заробітні плати, там, соцвиплати, пенсії і так далі, це все нам забезпечують наші закордонні партнери. Так? Якщо війна закінчиться, то найгірше, що може статись для України, це припинення фінансування. Якщо не буде фінансування, то Україна навіть після війни просто розвалиться. Тому так. Або прийдеться цілком і повністю там знищити Збройні Сили України, бо на них не буде фінансування, бо треба буде фінансувати пенсії і зарплати. Тобто, фактично, справа в грошах.
Бути контрактною, професійною. Це перше. Друге, вона не буде зменшуватись різко після завершення цієї війни. Це буде дуже плановий, дуже прорахований процес, і він буде не швидким, він буде плавним. Третє, чи буде це мільйон, чи буде це 800 тисяч, чи буде це якась інша сума, ми зараз обраховуємо і дійсно радимося з партнерами, який контингент українських збройних сил має залишитись для того, щоб надійно захистити східний фланг Європи, східний фланг НАТО. Це важливий елемент, зокрема і наших домовленостей щодо спільного фінансування наших збройних сил після
І тут також дуже цікавий момент. Якщо чисто в теорії війна в Україні закінчується, є, наприклад, мільйон військовослужбовців, то витрати все одно будуть скорочені по одній простій причині, тому як не буде існувати такого поняття, як зона бойових дій. А наскільки ми пам'ятаємо, то зарплата військовослужбовця сама по собі, вона там в районі 20 тисяч гривень. А далі там 100 і більше тисяч вони доплачуються тим, хто знаходиться на нулі. Так? І от фактично оцих доплат вже не буде. І виходить, що якби мільйон людей, я не розумію, мільйон людей буде знаходитись на, ну якби, отримувати зарплату 20 тисяч гривень і десь там перебувати. Тобто тут справді дуже і дуже серйозна тема для Міністерства оборони, і ми розуміємо, що цілком і повністю фінансування цього, так, або напряму, або через закриття всіх інших витрат України, це все залежить від наших європейських партнерів. Цілком і повністю. Якщо європейські партнери скажуть ні, то нічого не буде. І це також потрібно розуміти. Ну, от. Ну і той момент, що бачимо, що армія не буде скорочуватись різко, буде скорочуватись потрохи, і то ніхто не буде, я так розумію, скорочувати армію в Україні там до тих кількостей, які були до 24 лютого.
завершення цієї війни, оскільки Збройні сили мають залишатись ну, таким значним елементом нашої безпеки, наших гарантій безпеки і гарантій безпеки наших партнерів. Ось це, в принципі, ключові параметри, які я можу сьогодні назвати у відповідь на ваше найкраще.
Отака от історія. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі.